Ви знаєте, я думаю все-таки, що в цьому випадку ви багато речей сказали правильних, але я думаю, що тут в першу чергу треба звертатися не до президента, ну так звикли. Ви, пане президент Грузії, я розумію, що у вас таке бачення, от якби президентське, але ми живемо в умовах парламентсько-президентської країни. І цей уряд має відзвітувати відповідно до Конституції, відповідно до закону про Кабінет міністрів. Народний депутат правильно сказав, 16 лютого має бути звіт про виконання програми. Звичайно, що ще тоді, коли Олег Ляшко разом зі своєю фракцією вийшов із коаліції депутатських фракцій, треба було одразу провести процедуру конструктивного вотуму недовіри. Це називається в конституційному праві. Тобто є коаліція чи нема коаліції в парламенті? Відповідно до 83 статті Конституції. Має уряд довіру чи не має уряд довіру? Тому коли сьогодні європейці кажуть, що криза сьогодні почалася, та не сьогодні. Коли Гройсман каже, що сьогодні вона почалась, не сьогодні. Адже ця коаліція голосувала із всіх законопроєктів, які приймала за рік, практично 14% лише урядових. Всі ключові законопроекти по ключовим проблемам були парламентські. «Самопоміч» працювала, інші фракції працювали от по ключових питаннях насправді. І розумієте, це ж не сьогодні почалося. Тому батько не має розсудити. Звичайно, що президент, всі розуміють місце і роль президента в цій країні, але ми живемо в умовах парламентсько-президентської республіки. Треба вчитися жити по Конституції. Звіт уряду, оцінка діяльності, в тому числі, Савік, я завершу, в тому числі й оцінка тих урядовців, які подавали, бо ми, наприклад, міністра охорони здоров'я, яку він заяву відкликав? Він за цей рік 5 чи 6 заяв клав уряду. Скажіть мені, будь ласка, він що, працював? Ви кажете, що він реформатор. Хто відчуває, скажіть мені, будь ласка, українці, хто відчуває, що у нас є реформа охорони здоров'я? Ніхто. Це не реформатор. Ви кажете, що йому не давали? Значить, у нього повинен був бути грузинський характер, і він повинен був сказати: я не працюю. А так, знаєте, я працюю і не працюю, не годиться. Не годиться.